Мінімальна товщина стяжки теплої підлоги, щоб зекономити висоту. Вам можна зробити наступним чином. Там труба 16 буде в середньому. І ще треба хоч 3 см над трубою. Можете дати туди армосітку, наприклад, базальтову сітку, металеву сітку. 3 см. В загальному труба буде 16 і зверху 3, ну 5. Не можна говорити, що 4,6, бо в будівельних роботах, загальнобудівельних, нема таких точностей, як 4 мм. От укладка пінопластової труби. А от виконання півсухої стяжки люди виконують її плюс-мінус 3 мм, це хорошо. Тобто над трубою вам треба зробити мінімум 3 см і армувати то тонкий той слой армосіткою базальтовою, наприклад, 5 на 5 ячейка або 10 на 10.